А ви коли-небудь задумувались над тим, що всі люди різні? І впливаючи на різні типи особистостей, треба шукати індивідуальний підхід до кожного з цих типів. Хтось любить, коли на нього давлять, коли його взяти за руку і повести за собою. Хтось прикривається іншими людьми. Ну, як жінка скаже, так і буде, наприклад. Хтось, навпаки, терпіти не може, коли йому змушують щось робити, а хтось любить мову фактів. І от сьогодні ми з вами поговоримо про ці типи особистостей. Перший тип, про який ми сьогодні з вами поговоримо, це тип, який зустрічався кожному з вас. Я впевнений, і в житті, і в роботі, в магазині десь, чи на зупинці, чи де-інде ви зустрічали диктаторів. Це такі люди, які постійно намагаються взяти верх над вами. Другий тип – це калькулятор. Це дуже цікавий тип особистості. Це людина, яку, як я вже сказав раніше, цікавлять факти, яку цікавлять питання, конкретика. Це людина, яка буде задавати вам дуже багато питань. Хуліган, розбишака. Назвайте його як хочете. Це тип особистості, якому ніколи нічого не потрібно. Він постійно на чилі, на розслабоні, в нього все добре, тільки не чіпайте його. І це також сильний тип особистості. Четвертий тип особистості, який я хотів би з вами розібрати, це тряпка. Ну, я думаю, тут з назви все понятно. Наступний тип особистості – це приліпала. Це людина, яка постійно буде липнути до когось, це людина, яка буде постійно перекладати відповідальність, це людина, яка зазвичай не приймає самостійно рішень. Рішення за неї приймають інші люди. Останній, шостий тип особистості – це зазвичай найскладніший тип особистості. Це хороший хлопець або дівчина.